Ішемічний інсульт – одна з основних проблем сучасної неврології. Переважна більшість пацієнтів неврологічного стаціонару заповнила пацієнтами, які перенесли ішемічний інсульт. У нас щороку в середньому в Мукачівській центральній районній лікарні на лікуванні перебувають понад 700 пацієнтів з інсультом, і 80% з яких це ішемічний інсульт. За останні роки змінилася тенденція щодо стратегії лікування пацієнтів з ішемічним інсультом. Один із самих сучасних методів лікування є вчасне проведення тромболітичної терапії або введення такої речовини, яка може розчинювати тромботичні маси і зменшувати ризик настання неврологічного дефіциту, що приводить до покращення ефективності лікування, збільшує ступінь незалежності і зменшує проблеми інвалідизації. Так, за останній час ми досягли великих успіхів у проведенні тромболітичної терапії. У нас вже понад 50 хворих в цьому році ми провели тромболітичну терапію. Але час не стоїть на місці і можливості науки постійно змінюються. В зв'язку з покращенням матеріально-технічної бази, розвитком нашої лікарні і, як не диво, військовою ситуацією в Україні, коли прекрасні спеціалісти знайшли місце роботи в нашій лікарні, у нас з'явилася можливість вдосконалити надання допомоги хворим з інсультом, тобто проведення такого методу лікування, як тромбектомія. Пацієнтка, якій понад 80 років, була доставлена у вкрай важкому стані. Їй було виставлено діагноз, проведено всі необхідні діагностичні маніпуляції і негайно розпочато метод тромболітичної терапії. На фоні тромболітичної терапії стан пацієнтки покращувався, але ступінь неврологічного дефіциту залишався вкрай важким. Попередні обстеження, які було і проведено, вони сигналізували про те, що значний судина, велика судина головного мозку є закрита тромботичними масами. І тромболітик, який ми вводили через вену, він не подіяв, або подіяв, скажімо так, недостатньо. І це визначило покази до проведення тромбоекстракції. Тому була активізована команда ендоваскулярних хірургів, активізована операційна, було проведено ангіографію і вчасно проведено Тромбоекстракцію. Ефективність цього методу була показана нам ми побачили її всі на наступний день, коли стан пацієнтки покращувався, ступінь її неврологічного дефіциту зменшувався, і ми побачили разючий ефект після лікування відповідним методом. Пацієнт пройшла повний курс реабілітації в нашій лікарні, в нашому відділенні. І людина, яка, якщо б не проводилися ці методи лікування, вона була приречена стати інвалідом або навіть були ризики, значні ризики подальшого життя, на даний момент на своїх кінцівках рухається, вживає їжу, розмовляє. Є деякі погіршення мови, але вона незалежна від оточуючих, вона може самостійно пересуватися понад 40 метрів, може самостійно ходити по сходах, самостійно вживає їжу, самостійно вдягається. Тобто результативність цього методу ми всі побачили, вся команда нашої лікарні побачила наочно. Отже, враховуючи наявність таких факторів, стало можливим проведення вперше на Закарпатті в лікарні Святого Мартина лікування пацієнта з ішемічним інсультом методом тромбоекстракції.